За останніми результатами лабораторних досліджень річкової води, управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі до цих пір не рекомендує купатися в річці Удай.
Нагадаємо, що понеділка відбираються проби річкової води на острові Масальський та урочищі Замок. За два тижні ситуація дещо змінилася на краще. За мікробіологічними показниками кишкова паличка перевищує норму в чотири рази, а не в п'ять, як майже місяць тому.
Патогенної, на щастя, мікрофлори і умовно патогенної не виділено.
Розчинний кисень у воді падає.
Урочище замок він становить два при нормі не менше чотирьох мілілітрів в дециметрі кубічному, тобто на літр води. І на острові Масальський один вісімдесят чотири при нормі чотири.
Лікар управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі Людмила Константиненко говорить, що у зв'язку з похолоданням, можливо, ситуація з річковою водою покращиться та звертається до мешканців Пирятинщини з повідомленням.
Управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі рекомендує обмежити купання в річці Удай.
Управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі буде й надалі інформувати пирятинців про стан річки Удай.